Браковані великокаліберні кулемети поставили до Збройних сил України директор одного з департаментів Міноборони та два керівники держпідприємства. Як повідомило в ДБР, в 2022 році посадовці мали відправити на фронт 400 сертифікованих кулеметів, але насправді вони провернули оборудку і до війська замість якісних надійшли 200 дешевих аналогів. Наразі колишній посадовець Міноборони і директори державних підприємств отримали підозри, за які можуть отримати 15 років в'язниці.
200 закуплених за державний кошт кулеметів не мали жодного маркування, відповідної технічної документації та жодних супровідних документів. Під час їхнього бойового використання зброя не могла вести безперервну стрільбу та після перших пострілів взагалі виходила з ладу через руйнування частин та механізмів. Через це державний бюджет зазнав збитків на понад 193 мільйони гривень, а українські військові наражали себе на небезпеку.
Прикордонники на Одещині затримали трьох чоловіків, які планували на гумовому човні перетнути Кучурганський лиман і дістатися Молдови. Про таке повідомила прес-служба Держприкордонслужби і зазначається, що організатором втечі виявився 29-річний росіянин з Придністров'я. Клієнти за 3 тисячі доларів з кожного отримали від нього інструкції і чекали на березі. Проте втеча виявилася провалом. Після завантаження їх у човен їх затримали правоохоронці. І тепер росіянину загрожує кримінальна відповідальність, а іншим затриманим адміністративна, пишуть прикордонники.